Так, привіт. Почали ми п'ятикутну грубку з колонами. Вже попереднє відео теж було з п'ятикутну з колонами. Тепер є ще одна, просто чуть інакший кафель. Так, це у нас ми почали забутовку, залили кругом. Там будемо ставити кафель і ззаду плитку. Кафель у нас получає отакий лілія. Білий кафель. Це у нас не початок роботи. Отак. Там надалі відео ще зазнімемо. Так, встановили ми четвертий ряд, встановлюємо. Встановили дверку. Ставимо камінь. Тут зараз будемо канали обложувати різаною цеглою. Тут вже припасували ззаду плиточку. Ще будемо її ставити на клей. Так у нас получає. Тут виступ на дві колони. Тут теж будемо перше ставити плитку, а потім будемо взагалі ставити колони. Так, потім ми зазнімемо відео. Кафель лілія. Це у нас тут буде вітрячок. Жара страшна. Отаке. Там вище витяжка, ми будемо робити збоку. Щось таке. Там знизу колотять глину.
Ні, 6 кубів води в хвилину.
Так, продовжуємо коротесеньке відео. Поставили ми вже карнізи верхні. Виставляємо колони. От колони ми вже прут поклали, це зараз кріплення і будемо заливати. Це у нас по уровню. Ось такий у нас виходить поки що грубка. Кінцеву роботу ще зазнімемо. Так, завершили ми роботу, грубку п'ятикутну. Як вона у нас виглядає. Перша розпалка.